Для того, щоб глядачі зрозуміли, що саме ти продаєш, що в тебе продається найкраще, поговоримо саме про це питання, що в тебе продається найкраще. На Prom, до речі, я зайшов подивитися на статистику, виявляється, дуже гарно продаються жіночі махрові халати серед жіночого одягу, ночнушки і піжамки. Як в тебе продаються ці товари і що продається найкраще?
У нас не продаються халати, але ми думаємо зробити якусь серію вже взимку на подарунки перед Новим роком.
Угу.
Мені здається, що це дуже прикольно. Загалом, які у нас є топ-3 позиції по продажам? Два корсети. Перший у нас йде з підкладкою, і другий це у нас йде моделюючий корсет з льону.
Так.
Раніше вони у нас були за такою прям дуже низькою ціною в Китаї. Ми їх закупали прям за дуже приємною ціною, тому вони у нас і коштували на магазині 650 гривень.
А яка собівартість одразу, якщо не секрет?
Ось. Ми їх закупали за, якщо не помиляюсь, 240 гривень, тобто це дуже нормальна ціна. Але зараз у них так непогано піднялася ціна, тобто вони зараз коштують 460 і зрозуміло, що нам вже просто невигідно. І ми Да.
Китайці побачили, скільки їх купують в тебе.
Ми їх продали прям багато, ми їх продали, напевно, більше 250 одиниць.
Нічого собі.
Ми не будемо закупати їх більше, але ми думаємо, що вирогідніше за все ми залишили собі декілька зразків, щоб спробувати зробити щось схоже вже на власному виробництві, але ми бачимо, які проблеми є в цих корсетах, тобто ми будемо переробляти, перезамовляти розробку викрійки.
Ух ти. Щоб вони навіть краще були.
Да.
Вау, нічого собі. А який третій товар?
А третій товар – це у нас брюки з льону. Я тобі вже розповідала на рахунок того, що ми більше хочемо позиціонувати себе під натуральні матеріали. Це наша перша одиниця, яку ми зробили саме під натуральні матеріали.
Угу.
І ми продали також більше 150 одиниць за 2 місяці, виходить. Ми їх тільки 2 місяці тому презентували.
Нічого собі. А це власне виробництво?
Да.
Да, нічого собі, вітаю, клас.
Ми відшиваємо в Запоріжжі.
Тобто це прямо самі придумали, самі відшили, самі випустили і самі продали такою кількістю.
Да. По собівартості ти питала, у нас собівартість брюк виходить 1000 гривень.
Угу, так.
Це тканина плюс робота швач, без взагалі вкладень на маркетинг, тому що ми не запускаємо рекламу, у нас виключно все просування йде через рілси, без трафіку.
Ага. О, клас. Оце ми дуже цікаво. Ми потім зазирнемо ще в рекламу.
Ну і вони у нас коштують 1499 гривень, тобто, власне, 499 гривень ми з них заробляємо.